Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про мультиакаунти. Я вам покажу одну дуже крутезну фішку, яка особисто мені в роботі з мультиакаунтами дуже сильно спрощує життя та економить час. А саме розповім вам сьогодні про масовий вивід, ще його називають мультисенд або мультививід з біржі BitGet. В чому полягає суть? Коли вам потрібно поповнювати свої мультиакаунти, ви робите виводи всі по одному. Наприклад, якщо ви користуєтесь моєю інструкцією для біржі OKEX, де можна створювати 120 адресів, вам кожного разу при виводі потрібно вводити пароль, електронну пошту, аутентифікатор, і це все займає багато часу. Не так давно на біржі BitGet я відкрив для себе дуже круту фішку, де можна одним кліком відправляти буквально на 50 адрес одразу кошти. І можна варіювати суми. Я сьогодні все це детально покажу. А якщо ви вперше потрапили на мій YouTube канал, то обов'язково підписуйтесь, тому що у мене є дуже багато крутих та корисних відеороликів, як і по альткоїнах, так і по мультиакаунтах. Це для вас буде просто скарб, я вас запевняю. Тому одразу давайте, як я люблю, без води, все чітко, по полках, простими словами. Переходимо до екрану мого ноутбуку та приступаємо. Ось, друзі, у нас є біржа BitGet. Реєстрацію, верифікацію тут можна пройти примітивно просто. Посилання я залишу вам в описі під відео. Після того, як зареєструвалися, верифікувалися, поповнили собі біржу. І дивіться, друзі, в мене, наприклад, зараз відкрито, бачите, 5 адрес. Ось, які потрібно поповнити. Це є 5 адрес біржі Bybit, тому що я готуюся до IDO. Як я вже казав, я беру участь в IDO зі своїх основних аккаунтів. Всього їх в мене лише 11. Ферму я в IDO і в лаунчпади не задію, тому що на мультиаккаунтах не хочу тримати багато коштів. А якщо ви взагалі не розумієте, про що я, тоді обов'язково підписуйтесь на канал, тому що ролик за роликом, ролик за роликом, і ви розберетесь. Усі новачки, які приходили на мій канал, спочатку нічого не знали, нічого не вміли, а тепер сидять і вже кожен має по 10, 20, хтось навіть по 150 аккаунтів. Так ось, друзі, ось є 5 адрес в мережі Arbitrum USDT, які нам потрібно поповнити. Ось ці адреси, давайте я вам покажу, що потрібно з цим робити. Біржа BitGet, ми переходимо на мій гаманець, попередньо я його поповнив на 1600 доларів, для того, щоб розкидати по 300. Тиснемо огляд активів, і після цього ось тут, де зняття, наводимо на цю стрілочку, і є в нас масове зняття. Просто зняття це звичайне, тобто один вивід, такий, як ми привикли робити, а масове зняття ось це те, що нам потрібно. Зняття в мережі. Тут потрібно вибрати декілька пунктів, пояснюю кожен, що з них означає. Середній показник – це означає, що ви можете ввести ось тут суму, наприклад, там 200 доларів. Зараз воно не дає, тому що потрібно вибрати монету, наприклад, USDT і мережу нам потрібно Arbitrum One. Ми можемо вписати тут 200 і вставляти тут адреси. Ось, наприклад, візьмемо першу адресу, скопіюємо і вставимо сюди. Тоді беремо другу адресу, копіюємо, тиснемо Enter і вставляємо її сюди. Дві різних адреси. Як тільки ми перейдемо донизу, натиснемо далі, На ці дві адреси відправиться по 200 USDT. Але я таким чином не буду робити, тому що тут можна робити 50 виводів одночасно, а коли на біржу зайде просто 50 однакових поповнень, біржа може щось запідозрити, тому ми будемо робити іншим чином. Тут є середній показник, а є налаштований показник. Нам потрібно користуватися налаштованим показником. Я вибрав для себе цю функцію, мені так буде краще. Яким чином працює він? Ми так само вибираємо монету, наприклад, USDT у нас є. І потрібно в мережі Arbitrum, як я вже казав. Тут суму вже не дає вписувати, ми будемо вписувати її тут через кому. Бачите, в нас все пише. Давайте вб'ємо сюди всі 5 адрес по порядку. Копіюємо першу, ставимо сюди, ставимо кому і потрібно вписати суму. Мені потрібно виводити по 300 USDT. Комісія в Arbitrum 80 центів, тобто я можу теоретично вводити 300.80. Тут має бути кома, а тут має бути через крапочку. Але я буду виводити трошки рандомні суми, бо 80 центів комісія, 300 поповнення, я не хочу так доточно вводити, я введу тут, наприклад, 89. Тоді Enter і беру наступну адресу. Ця у нас закінчилась на 220, беремо наступну. Копіюємо, вставляємо її сюди. Ставимо кому і вписуємо суму 300, крапочка, наприклад, 90. Ставимо Enter. Переходимо до третьої адреси. Копіюємо, повертаємось, вставляємо. Ставимо кому, все дуже просто і зрозуміло. Вписуємо 300, крапочка, 98, наприклад. Enter. Беремо, копіюємо четверту адресу, вставляємо сюди. Ставимо кому, виведемо, наприклад, сюди 301. Наступна, остання наша п'ята адреса, я продемонструю на п'яти аккаунтах це. Ось бачите, в мене деякі старічки ще на Dolphin, інші вже на ADS Power. Вставляємо сюди, ставимо кому, вписуємо 300.85. Ось, у нас є 5 адрес, які поповняться ось на такі суми, як ми вказали, в мережі Arbitrum One, монета USDT, налаштований показник, все правильно, йдемо донизу, тиснемо далі. Головне, щоб у вас тут не було ніяких пробілів, ні тут, ні тут. Ви маєте запам'ятати, що після адреси потрібно ставити кому, а між сумами вам, якщо потрібно, треба ставити ось тут крапочки. Якщо у вас немає, наприклад, через крапочку центів, то ви вписуєте просто ось так. Тиснемо далі, підтверджуємо. У нас якраз тут пише, яка фактична сума у нас прийде на баланс, тому що комісія 80 центів. Сюди прийде 309, сюди прийде 301, сюди 318 і так далі. Головне, що більше ніж 300. Тиснемо підтвердити зняття, вводимо наш фінансовий пароль, тоді надсилаємо, щоб отримати код на електронну пошту. Мені прийшло таке повідомлення, пише підтвердження зняття партіями. Вставляємо сюди цифри і Google аутентифікатор 097 751. Тиснемо підтвердити. Все. Ось у нас пішло. Можемо тут натиснути переглянути статус виведення, і ось усі транзакції в очікуванні. Що я і говорив, це можна робити там до 50 аккаунтів максимум пише, максимум 50 зняття за партію. Тепер собі уявіть, наскільки це сильно економить час, доки там йдуть транзакції, я вам дещо розповім. Також біржу BitGet можна використовувати як і біржу OKX. Ось тут вам закріпляю відео по біржі OKX по субаккаунтах, обов'язково передивіться, вам для роботи з мультиаккаунтами точно це пригодиться. І з BitGet можна працювати так само. Можна розкидати з BitGet на 100 різних адресів свої кошти, на 100 різних байбітів, на 100 різних метамасків.
Але повертати на одну адресу не можна. Тому якщо зайти ось тут у вкладочку поповнення, депозит тиснемо, ми можемо тут створити 50 різних адрес. Вибираємо, наприклад, монету USDT, наприклад, там мережу можна взяти Binance Smart Chain. І ось тут, натиснувши сюди, нова адреса, нова адреса, нова адреса. Ми можемо створити тут 50 таких адрес, і тобто 50 мультиакаунтів можна сюди скидати кошти, але головне на різні адреси. І також можна створити ще 20 субаккаунтів. А це означає, що в загальному на цій одній біржі можна зробити 1050 адрес. Якщо ви не знаєте, як воно працює, дивіться відео по OKX субаккаунтах і вам стане зрозуміло. А якщо потрібно, зніму таке саме відео і по BitGet. Просто дайте мені знати в коментарях. Тиснемо на зняття, дивимось, в якому статусі наші кошти. Ось наші транзакції, вони всі в обробці. Тепер просто чекаємо. Уявіть собі, наскільки воно економить наш час. Не потрібно кожного разу вставляти код з пошти, або з аутентифікатора, або з номера телефону, так як при кожному виводі окремо робиться завжди. Так, пройшло десь 2 хвилини, наші усі транзакції світяться статусом успішно, тепер лише залишилося дочекатися, коли вони прийдуть до нас на Bybit. З мережею Arbitrum може бути чуть-чуть затримка, так як і з іншими мережами, тому не переживайте, умовно там до 5-7 хвилин все прийде. Хочу сказати, друзі, що ви можете так робити з будь-якою монетою, ви можете там взяти умовно, якщо вам потрібно розкидати BNB, чи, наприклад, Ethereum, там по мережі ERC20. Хоча цього ніхто не буде робити, бо це дорого, але все одно, можливо, комусь потрібно. То ви так само тут можете вставляти адресу і через кому вписувати суму, наприклад, 0.001, наприклад. І воно буде розкидати вам в ефіріумі так само, як ви вписуєте. Можна там інші суми по 0, 0, ось так. Тобто все, що потрібно, те саме через кому і крапочки, коли в нас йде розділення суми. Все. Якщо ви боїтеся робити це все, ви робите вперше, не до кінця розумієте, як воно працює, можете собі затестувати, взяти, наприклад, дві адреси, вивести там по 10-15 доларів, затестувати, навчитися і тоді продовжувати вже з більшою кількістю аккаунтів. А хто, наприклад, вже довше підписаний на мій канал і вам подобається, як я подаю інформацію, подобається контент, то ви, напевно, могли замітити, що в мене немає ніякої реклами, ніяких колаборацій, ніяких взаємних піарів. Тому я на каналі придумав систему донату, де кожен бажаючий може підтримати канал. Всі посилання будуть в описі під відео. Буду вдячний за підтримку. Так, нарешті прийшли наші кошти. Насправді вони десь йшли 5-6 хвилин, можливо, це Bybit довго приймає, можливо, це мережа Arbitrum. Але ось перейдемо в Arbitrum, і в нас є тут рівно 300 USDT. Хоч і в нас тут в еквіваленті відображається 299, але кількість в нас 300. І якщо перейти, наприклад, на головну сторінку і перейти на IDO, то ось тут можна натиснути знімки моїх активів, і ось тут пише, що баланс вашого гаманця поки що відповідає вимогам до обсягу активів. Тобто до снапшотів, які почнуться через 2 дні 16 годин, я вже готовий. Ці аккаунти можна закривати, тому що я всюди виконав підписку, всюди все зробив, всі виконав умови. Як ви бачите, на кожен аккаунт кошти прийшли. А це означає, друзі, що я вам показав сьогодні мега крутий спосіб для поповнення своїх мультиаккаунтів, який зекономить вам дуже багато часу. Я впевнений, що відео вам було корисним, можете поділитися ним з друзями, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.